Ну, в міській раді на сесії розглядалось питання номер 8 порядку денного про членські внески в Асоціацію міст України. Продовжується обговорення, Тарас Вікторович почав спілкуватись по телефону. Я йому зробив зауваження, що Тарас Вікторович, це нечемно спілкуватися по телефону, так як іде обговорення, ви не цей. В результаті він почав мене обзивати <laughs> некультурною лайкою і вимагати того, щоб я покинув залу, хоча це таки вправі рішенням сесії зробити. Далі я встав, попросив голову регламентної комісії зробити зауваження міському голови, так як він перейшов на особистості раз, він використовував нецензурну лайку і він вів себе просто неадекватно. На що Тарас Вікторович зірвався зі свого місця, почав бігти до мене і з намаганням чи побити, чи не знаю, почав мене шарпати, сіпати, випихати з залу з криком, з нецензурною лайкою.
Ця ситуація, скажімо так, набігала з кожної сесії. Ну, постійне порушення регламенту, викрикують з місця, руку не піднімають. Ну, такий, скажімо, дисбаланс розпочався. І я неоднократно попереджав, що прошу з місця не викрикувати, не порушуйте регламент. В один із моментів я вирішив вивести цю людину з зала, хоча на моє прохання, щоб він вийшов сам, відмовився. Я підійшов, взяв за руку і вивів його з зала, щоб він не заважав роботі сесії. Таке мене враження, що це була навмисна акція. І, на жаль, у них трошки вийшло. Добре, що і в мене є здібності спортивні, але я їх не застосував, звісно, тому що... Але коли вже межа на грані, то таких людей треба удаляти з зала. Вони вносять дисбаланс, деструктив. Є відео, там чітко видно, що я просто взяв його за руку і вивів з зала. Я не бив, ще раз повторюю, якби <laughs> я застосував боксерські навички, то його б відвезли в лікарню. Я цього не зробив і ніколи, надіюсь, не зроблю в сесійній залі і на цій посаді.